Займає 44 місце. На жаль, наш університет знаходиться в другій сотні. Питання до Максима Павловича. За рахунок чого, як ви бачите, університет в Миколаєві має такий високий рейтинг і піднімається в цьому рейтингу? І які ви бачите кроки нашого університету, щоб підніматись? І до Сергія Анатолійовича так само, оскільки, в принципі, він задекларував, що за 5 років ми станемо топ-10 технічних вузів, теж цікаво ці кроки конкретні.
Дякую за запитання. Максим Павлович, будь ласка, ваша відповідь.
Простий приклад. Коли я сюди йшов з Володимиром Миколайовичем, він мені показав свою гордість, його студенти зайняли третє місце. І він каже, ну, відрядження не підписувалося. Шановні, коли студенти щось отримують, це рейтинг університету. Є певні складові, це статті Scopus. Потрібно фінансувати 200-300 євро повертати, якщо хтось це подасть цю статтю. Так роблять провідні університети. Залучати фахівців, тому що кількість докторів наук це також впливає. Насправді, якщо ми будемо працювати на людину, буде збільшуватися контингент, буде збільшуватися коефіцієнт. І, можливо, комусь не сподобалось, що на топ-10 я сказав ні, я просто хочу бути чесним. І повірте, я дуже хочу, щоб ми були на першому місці, але я розумію, що і де, як це працює. Я вірю Пєтковій Лесі Мільянівні, яка сказала, за 5 років ми вийдемо в топ-50. Я вважаю, це можна і за 3 роки зробити, тому що університет дуже ініціативний, дуже розумний, потрібно просто дати людям себе реалізовувати.
Дякую, Максим Павлович. Сергій Анатолійович, ваша відповідь на це запитання.
Моя відповідь проста, якраз тут можна і перейняти у конкурента. В даному випадку робота колективу, в даному випадку самостійність, надання кафедрам можливості самовизначення і в наукових доробках, і в дослідженнях, і в підготовці студентів. Крім того, нам всім край необхідно підвищити якість абітурієнтів, які до нас поступають, а це, відповідно, профорієнтаційна робота. Крім того, результатом роботи з цими студентами може бути досягнення відповідних призових місць на олімпіадах, конкурсах і всьому іншому. Робота важка, кропотка і потребує великого навантаження і часу, і зусиль. Але це тільки спільні зусилля колективу. Кожної з кафедр, кожного керівника кафедри, кожного декана, розуміння основної головної мети і цілі розвитку нашого університету.
Дякую.
Дякую за відповідь. Наступне запитання, будь ласка.
Питання більш приземлене і стосується вас як господарювальників. У вас два кандидати, у мене до вас таке питання. У нас є декілька корпусів, які зависли у повітрі. Як ви розглядаєте їх подальшу долю?
Питання до обох?
До обох, до обох.
Я зрозуміла. Зрозуміло питання? Максим Павлович, будь ласка.
Позавчора, у суботу, я спілкувався з Ковалем Валентином, тому що, ну, ви самі розумієте, ректор – це посада політична, потрібно знаходити спільну мову. І ось там він мені сказав, що він і область хотіли, щоб ці корпуса в них перемістився Донецький медичний університет. Насправді це дуже добре, тому що розвиток цієї спеціальності взагалі для регіону – це стрімкий розвиток, а це нові часи, тому що будь-яка спеціальність, вона має певні часи, там економіка, українська мова і таке інше. Я вважаю, що правильно було б ці корпуси використати саме таким чином, бо якщо ми будемо збільшувати кількість спеціальностей, затребуваних спеціальностей, тому що лікар на другому місці після IT у затребуваності. І ви самі розумієте, лікар повинен бути завжди. Тому я вважаю, ці корпуси можна використовувати саме таким чином.
Дякую, Максим Павлович. Ваша версія, Сергій Анатолійович.
Ну, моя не версія, моя відповідь реальна.
Відповідь.
Тобто ситуація така, що корпуси належать місту, вони у нас знаходяться в оренді. І, на жаль, один з корпусів нам зазнає постійних збитків на суму біля 70 тисяч гривень, тому що ми платимо за нього не одну гривню, як оренда комунального майна, а за 2 гривні, коли моя попередниця переклала відповідний договір. Тому, крім того, ці корпуса тягнуть на собі збитки від охорони, від комунальних послуг і всього іншого. Тобто прямі збитки завдаються університету. Ідея щодо розташування в них медичного філіалу медичного Донецького університету дійсно була актуальна, але, на жаль, приїжджали гості, вони подивилися і прийняли рішення, що це їх не задовольняє. На сьогоднішній день вирішується питання з містом, конкретно з мером Бондаренком, щодо проведення відповідного обміну цих дитячих садків на аналогічне приміщення, в якому можна розташувати черговий гуртожиток для студентів університету. Дякую.
Дякую, Сергій Анатолійович. Наступне запитання, будь ласка.
Сергій Анатолійович, у мене питання до вас.
Ну, очевидно, що виборча кампанія вже добігає кінця. Ми будемо мати ректора, нового ректора. І, як мені здається, наша виборча кампанія таки унікальна для України через те, що, незважаючи на стислий термін, але це 7 кандидатів, це демократичні підходи до виборів і так далі. Разом з тим, ця ситуація унікальна для України ще й тому, що три особи, хто не пройшов у другий тур, а саме я, Володимир Миколайович і Максим Олексійович, одноголосно підтримуємо саме Максима Павловича в другому турі. Людину, яка не працювала з нами останніх 11 місяців, ну і так далі за текстом. Як ви особисто оцінюєте цей факт? Дякую.
Дякую. Сергій Анатолійович, будь ласка, ваша відповідь.
Олеся Омелянівна, я коли на цій сцені був один проти шести, то зараз один проти одного, а підтримка, ну це особисте, це ж ваша точка зору. А люди визначаться путем прямого голосування в середу. Мені здається, ці результати покажуть, хто кого і як підтримує.
Дякую за відповідь. Ще запитання, будь ласка.
Доброго дня, шановні Сергій Анатолійович. Якщо можна, я традиційно за Лесю Омелянівну питання. Справа в тому, що дійсно ця виборча кампанія, вона ще унікальна тим, що багато в кулуарах ходило слухи, дуже часто ходило, що ряд кандидатів це були так звані агенти Тамари Миколаївни Качали. Зараз також є слухи, що Максим Мусієнко – це кандидат Тамари Миколаївни. Ми неодноразово це чули і в сьогоднішній промові. Так от, хотілося б почути вашу офіційну позицію щодо цього меседжа, скажімо. І якщо ви підтримуєте, чи не є ви там, скажімо, також технічним кандидатом, скажімо, Черевка. Вибачте, дякую.
Сергій Анатолійович, будь ласка, ваша відповідь.
Відповідь почну з кінця. Щодо Черевка, ну, абсолютно невдале порівняння, тому що якщо б треба було виконати якісь завдання по ліквідації університету або його приєднання до іншого університету, я думаю, що ніхто з вас не сумнівається, що команда професійних управлінців змогла б це зробити за 11 місяців, причому не обов'язково за згодою трудового колективу. Ну, це просто, щоб ви розуміли. Такої мети немає. Її задача єдина – розвивати університет, і щоб він квітнув, розвивався, були студенти, були викладачі. Щодо Качали Тамари Миколаївни, я просто особисто приймав участь теж і приймав участь за всіма судами. На В минулому тижні 3 дні подряд були засідання, середа, четвер, п'ятниця. На сьогоднішній день засідання йдуть вівторок, четвер, середа, п'ятниця, кожен день з 8 до 17 години. Мені здається, що може бути якесь певне рішення до п'ятниці. Тому, враховуючи те, що ви всі бачили, що я спілкувався з Тамарою Миколаївною на виборах, біля неї стояв, і вона відкрито сказала, що йде все по її плану. Враховуючи таку позицію, ну, робіть висновки. Дякую.
Дякую за вашу відповідь. Ще запитання? Будь ласка.
Доброго дня. У мене є питання до шановного пана Максима Павловича Мусієнка.
Максима Павловича, наскільки я зрозуміла.
От у мене, ну, таке питання. Дивіться, зараз існує дуже багато чуток з приводу об'єднання нашого навчального закладу з іншими. Там був шумний там прецедент, як об'єднувалися ЧНУ, там ми і на мітинги ходили і на тому подібне. Але зараз от одною з останніх чуток є об'єднання ЧДТУ та Миколаївського вузу. От, як я розумію, національного. І при такому розкладі ми будемо філією цього університету. А от як, власне, ви ставитеся до подібних варіантів і чи розглядаєте їх як можливі? Дякую.
Не знаю, чи сподобається кандидатам, а залу точно сподобалось запитання. Максим Павлович, будь ласка, ваша відповідь.
Шановні, за ці кілька днів я стільки багато про себе дізнався. Найбільше мені сподобалося, що через тиждень у мене свадьба з дочкою там ректора, і ми вже живемо в одній квартирі. Хоча, шановні, ну у неї сім'я, чоловік живуть в трьохповерховому будинку, він їй джип подарував, і щойно вони майські свята з Парижа приїхали. Розумієте? Ну, мені приємно, як кажуть, все, що не некролог, це все піар. Насправді я хочу інше сказати. Розумієте, що мені гірко? Коли я ще тут навчався, Юрій Григорович тоді був ректором, тоді також говорили про об'єднання університетів, але казали, той університет буде приєднуватися до нашого. Тепер, бачите, навпаки, ось це гірко. Але моя позиція, повірте, немає жодних передумов для цього. Ми технічний, технологічний університет в регіоні, нам взагалі не потрібно об'єднуватися. І цього не буде, тому що, шановні, якщо колектив не захоче, уявляєте, якщо кілька тисяч вийде туди до мерії, це нікому не потрібно. Тому якщо я буду ректором, цього просто не буде. І є дуже багато механізмів, як захистити нашу думку.
Дякую, Максим Павлович, але після цієї промови будуть ходити чутки про приєднання ЧНУ до ЧДТУ.
Будьте морально готові. Дякую. Наступне запитання.
Доброго дня. У мене питання до пана Назаренка. Сергію Анатолійовичу, у вас у програмі є такий пункт, як створення академмістечка. Студенти, що будуть здійснювати керівництво ним, вони отримуватимуть платню. Тому логічним є питання, яку саме платню вони отримуватимуть і за яку саме роботу.
Дякую. Сергій Анатолійович, будь ласка.
Відповідь на це запитання проста. Ми плануємо ввести до штатного розкладу відповідні посади. Штатним розкладом буде визначено їхні посадові оклади. Скоріше за все, це буде відповідний тарифний розряд. І я буду намагатися, щоб він був максимально вищий, хоча б на рівні подвійної мінімальної заробітної плати. А функції студентів – це забезпечення порядку, забезпечення активного життя і продуктивного розвитку для студентів.
Дякую за відповідь. Ще запитання, будь ласка.
Запитання до двох кандидатів. Чи готові ви заради досягнення найвищої мети виходу в топ-10 взяти опонента в свою команду?
Дякую за запитання. Максим Павлович, будь ласка.
Шановні колеги, я завжди говорю, люба особа, яка може працювати на університет, якщо її підтримує колектив, вона повинна працювати. Я казав Сергію Анатолійовичу, якщо я програю, я потисну йому руку, поздоровлю, подякую усім і побажаю успіху університету. Якщо це навіть не з топ-10 пов'язано, і я казав, він, мабуть, підтвердить, якщо він програє, якщо захочуть люди, бо ви ж працюєте також професором на кафедрі, ви доктор економічних наук, це також показник. Розумієте, для мене немає свій, чужий, потрібно забути ось ці распрі. Ми всі єдині, і те, що я побачив, насправді всі хочуть одного, всі хочуть, щоб університет процвітав. По-різному бачать, різними методами, один, щоб був ректор, інший, але мета одна, щоб розвивався університет. Навколо цього потрібно об'єднуватися. Тому неважливо, топ-10, топ-100, будь-хто, хто може працювати на університет, потрібний бути. І якщо людина чітко стояла на позиціях Сергія Анатолійовича, все рівно я хочу, щоб вона працювала, якщо вона фахівець на своєму місці. Досить вже репресій. Ми повинні працювати.
Дякую за відповідь. Сергій Анатолійович, ваша відповідь.
Враховуючи почути від Максима Павловича досягнення його наукові, звісно, було цікаво залучити його до нашої команди на відповідну посаду для залучення грантів, інвестицій і розвитку нашої науки.
Дякую за відповідь. Колектив може бути впевнений, що конфронтація вже в нещасливому минулому. Ще ваше запитання. Будь ласка.
До Максима Павловича. В своїй програмі ви зазначаєте в пункті 3 підвищення якості освіти шляхом запровадження сучасних управлінських рішень. Будь ласка, озвучте, які це сучасні управлінські рішення підвищать якість освіти в нашому університеті.
Я на зустрічах показував дослідження якості освіти, як приклад, які проводяться в університеті. Там не тільки по тому, хто бере взятки, не бере, а там детально взагалі, як бачать студенти дисципліни, що потрібно робити, щоб університет розвивався. Але інше декларують, другі це роблять. Інше – це коли приймаються рішення продовжити, не продовжити контракти, є коефіцієнти, за якими визначаються люди. Знову ж таки, ще кілька років тому я чув, і тут хотіли запроваджувати, але одна справа, знову ж таки, ми говоримо, пишемо в програмі, або ми це робимо. Тобто рішеннями, коли ми стимулюємо людину, коли людина бачить, що від того, працює вона чи ні, по-різному, вибачте, і розподіляються премії. Краще не одній людині дати 10 тисяч гривень, а 10 по тисячі. Ну, ви розумієте, про що.
Дякую за вашу відповідь. Будь ласка, наступне запитання.
Добрий день, Максим Павлович, у мене запитання до вас. Назвіть, будь ласка, топ самих популярних і непопулярних спеціальностей в нашому університеті. Дякую.
Дякую, Максим Павлович, ваша відповідь.
Ну, якщо ми побачимо за рейтингом, ну, вибачте, топ-10, 10 популярних, 10 непопулярних, це ми їх розділимо пополам. Найбільш популярне на сьогодні це IT-галузь. Але, ви розумієте, якщо ми візьмемо готельно-ресторанний бізнес, то завдяки, наскільки я бачу, Ларисі Михайлівні, ця спеціальність дуже розвивається. Найбільш такі поки що не затребувані, це все ж таки механіка. Але поки що, чому? Тому що наступна ера після програмування це буде робототехніка, розвиток робототехніки. І там вже будуть не програмні рішення використовуватися, а технічні. Тому, незважаючи на те, що на сьогодні там маленький набір потрібно підтримувати, тому що 5-10 років вона буде саме затребувана. Стосовно економіки, лінгвістики, ну вони завжди потрібні, завжди люди перекладають. Тому насправді я б не виділяв топ найбільш таких, знаєте, затребуваних і топ найменше. Іноді найбільш затребувана дисципліна, якщо її запустити, то і студенти не приходять. Тому краще просто активно працювати. Але ну, приблизно я вам дав відповідь.
Дякую, Максим Павлович. Ще запитання.
Якщо ви дозволите, в додаток до цієї вашої відповіді, скажіть, будь ласка, а як же ви бачите розвиток саме механічного факультету? І чому ми такі незатребувані, коли кожного дня не залишає трубка телефону чорним кольором світиться, тому що потребують фахівців, які б знали, вміли працювати з металами, з технологіями їхньої обробки.
І на верстатах нового покоління. Дякую.
Ну, якщо я образив когось, я хочу вибачитися. Насправді я хотів сказати інше. Якщо ми зараз зайдемо в систему Вступ.Інфо і подивимося кілька заяв на IT-спеціальності і механічні спеціальності, IT буде більше. Це я мав на увазі. Але повірте мені, я знаю, чим ви займаєтеся, бо я спілкуюся і з Максимом Рудьом, який займається 3D-принтером. Ми з ним співпрацюємо. І навпаки, я кажу, що це чому менш затребувано? Ну, давайте подивимося по кількості абітурієнтів, які йдуть на ці спеціальності. Ну, ви розумієте, це об'єктивно менше. Але на сьогоднішній день якраз у нас є розвиток технічних спеціальностей. І я вже кажу, робототехніка і інші спеціальності, вони будуть затребувані. Тому я прошу вибачення, якщо я когось образив, але вибачте мені, зайдемо на будь-який університет. IT поки що більш затребувані, аніж механічні. У мене на факультеті є і автоматизація комп'ютерно інтегрованої технології, і комп'ютерна інженерія. Ну я ж бачу, де співвідношення, і це всюди по Україні. Але це не означає, що не потрібно розвивати цей напрямок. Навпаки, через 5-10 років він буде більш затребуваний, ніж IT.
Дякую, Максим Павлович. І ще раз звертаю увагу, слова модератора дають можливість запустити вчасно секундомір і не перебивати потім. Звертайте на це увагу. Будь ласка, наступне запитання.
Запитання до Максима Павловича. Що ви можете сказати про спонсорування та підтримку вашої спеціальності айтішної у Миколаєві мером Миколаєва? І як ви можете спрогнозувати підтримку мера Черкас, яких спеціальностей ЧДТУ, коли ви прийдете до посади ректора?
Дякую, Максим Павлович, будь ласка.
Ну,
Нічого, нічого, будь ласка.
стосовно мера Миколаєва, це так, він айтішник, випускник нашого факультету. Повірте, ви навіть не уявляєте, скільки у нього зараз роботи не пов'язаної з IT, тому що це був інший регіон, інша влада. Ми з ним співпрацювали по створенню IT-кластера. Я знаю, що ви також розвиваєте IT-кластер, Черкаський IT-кластер. В цьому напряму нам потрібно працювати і надалі. Стосовно нашого мера, ви запитували, і як наші спеціальності, насправді просто потрібно розвивати. Розумієте, коли я спілкувався з людьми, я хочу вибачитися, я побачив, що я був неправий. Тут дуже сильно розвинута система. Мені просто було грустно, чому при такій розвинутій системі на 162-му місці. Я просто зрозумів, потрібно ці ініціативи впроваджувати, підтримати ініціативних людей. В цьому університеті все є, щоб бути найкращими. Просто змінити ось деякі акценти в управлінні. Тут насправді найрозумніші люди. Я завжди приводжу приклад. Ну якщо я тут з першого курсу за 13 років став доктором наук, жоден університет таке не повторив. Ви це зробили.